Постріл, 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 влучання, промах, промах. Фух, вклався. Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні у нас е, п'ятий стейдж, стейдж, який називається Back to School Struggle. Е, нам дається дві хвилини, і у нас є три мішені, які знаходяться на трьох різних відстанях. На п'ятдесят ярдів, на вісімдесят сім ярдів і на сто ярдів. Е, за кожне влучання ми отримуємо десять переможних балів і сто двадцять балів – це максимально можливий результат. Отже, стартове положення, як завжди, стоячи, рушниця піднята вгору, все спорядження ми тримаємо в руках, магазин заряджений, болт опущений. На початку сигналу ми повинні вибудувати позицію на одному з е, місць драбини, да, і е, влучати в цілі від найменшої, е, від ближчої до дальньої. Тобто у нас near, middle, far. Потім ми маємо перейти на інше положення і так само відстріляти, але в зворотньому напрямку. Спочатку дальню мішень, потім середню, потім ближню. Ми не можемо повторювати попередню, попереднє положення. Тобто я кожен раз маю робити так, щоб положення було різне і не можна повторювати попереднє. Ось так. Е, також, що важливо, оскільки тут дванадцять пострілів, то я буду зобов'язаний, скоріше всього, після дев'ятого, да, після дев'ятого пострілу обов'язково треба буде змінити магазин і вистріляти ще три постріли. Ось так. Тому що у мене магазин на десять набоїв. Все, в принципі, тут нічого складного немає. Все складне буде лише при виконанні. Обов'язково я вніс, як завжди, поправки і написав їх ось тут на своїй карті. І, і буду спостерігати, і буду намагатись е, коригувати поправки на прицілі. В принципі, я думаю, це все. І ми можемо з вами переходити до стейджа і побачимо, що у нас з цього вийде. Вперед. Так, отже, у нас є е, хвилина, щоб підготуватись. Ми маємо за цей час спорядити магазин. Далі знімаємо захисну скобу.
Ось. А, сошки я не буду використовувати в даному випадку. Буду користуватись лише мішком. Отже, стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Поїхали. Починаємо стріляти з ближньої до дальньої. Виніс. Вниз нуль сімдесят п'ять. Постріл повз, скоріш за все. Середня чотири тридцять два. Постріл. Дальня шість тридцять дев'ять. Постріл. Зміна положення. Заносимо зброю завжди боком. Приймаємо положення. Постріл. Середня. Постріл. Зброю хитає. Дальня. Постріл. Вже неправильно. І фейл. Ха-ха. Чому? Тому що я з другого ряду мав стріляти з дальня, середня і потім ближня. А я почав знову з ближньої, середньої, потім дальня. І зробив це неправильно. Отже, я першу пробу провалив. Спроба номер два. Я всі спроби залишаю. Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. З ближньої до дальньої. Постріл. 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 Переміщення. З дальньої до ближньої. Постріл. Постріл.
Постріл. Знову з ближньої до дальньої. Постріл. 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 Швидко. Зміна магазина. Останнє положення. І ще три постріли з дальньої до ближньої. Знаходимо. Постріл. Скоріше за все, повз. І час. Ох, складно. Блін. Дуже складно. Так, ну що? Відразу обговорюємо. Я не встиг, не встиг виконати дванадцять пострілів. Дуже багато часу втрачав на переміщенні зброї з одного положення в інше. Плюс зброя постійно хитається. Мені не вистачає якоїсь, можливо, опори. Хотілося б, звичайно, щоб цей мішок був прикріплений знизу ось тут. Ось тут. Тоді б я б швидше його вкладав, бо мені не потрібно спочатку було б діставати зброю, потім мішок, перекладати мішок, ставити зброю. Це все витрачається час. Плюс, звичайно, можливо, треба ще один мішок, який би підкладався під руку, і тоді б я мав би більш стабільне положення. Ось, тому що сошки тут взагалі не працюють. Ти зайняв положення. Ну от з такого положення стоячи ще більш-менш. Коли тобі треба швидко перейти сюди, ставити зброю, підготувати положення тіла. І тут починається проблема. Оптичний приціл починає ходити просто. Знову дістати боком, перекласти. Ах.
Ось тут положення сидячи, тут не вистачає якоїсь опори, мішка, який би зафіксував лікоть. Але теж зброя ходить постійно. Дістати, швидко перевести, завести, ще й змінити при цьому магазин, підсісти. Ну ось тут, в принципі, вже краще, але все одно положення тіла незручне, можливо, треба... Якщо змінити на іншу ногу, то, здається, ще гірше гуляє, да. Можливо, до речі, краще почати, наприклад, з нижнього положення взагалі. Тобто у нас тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість різних положень. Можливо, все ж таки треба скористатись тими, які дають більшу стабільність. Верхнє положення дає мені більш-менш нормальну стабільність. Потім нижче трошечки важче, але терпимо. І потім, можливо, спробувати саму нижню сісти. У нас буде чотири положення, а на останньому взагалі лягти. Дуже стабільне положення. Ось в цьому, ось в цьому положенні найкраще. А потім швидко ми переходимо, наприклад, сюди з цього положення. Я не пробував. Так. Сідаємо ось таким макаром. Тут треба гнучкість тіла. Хоча це теж непогане положення. Отже, ну що, спроба номер два. Я підібрав для себе чотири оптимальних положення. Це положення стоячи один, два, положення сидячи три і положення лежачи чотири. Можливо, я буду починати знизу вгору. Спробуємо зараз таким чином. Стрілець готовий? Готовий. три, два, один. Поїхали. Втрачаю час. Постріл. Постріл. Постріл.
Дальня. Середня, промах. Ближня. сорок секунд. Ближня. Середня. Дальня. Зміна. Дальня. Середня. Ближня. Ну, майже. Фух, майже. Так, ця спроба вже була значно краще. Я впевнений, що я багато чого не влучив. Ось, але з положення лежачи і з положення сидячи мені вже було значно зручніше. І так, починати ми будемо з положення лежачи. Приготувались. Три, два, один. Почали. Ближня мішень. Дальня мішень. Влучання. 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 Це непогано. Швиденько сюди пробуємо. Дальня. Влучання. Промах. Влучання. Ближня. Промах. Промах.
Ах, промах. Зміна. Влучання. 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 Хух, вклався. Це був капець. Але дуже круто. Кайфую. А, ну що ж, трошки аналітики особисто від себе. Отже, для мене особисто це досить складна вправа. Отже, найбільше мені сподобалось положення, це саме нижнє. Положення лежачи дуже стабільне. А, взагалі зброю нікуди не хитає, ти відчуваєш постріли, питань немає. Далі, третя, третя сходинка виявилась досить теж зручною, коли ти в положенні сидячи і можеш коліном і притиснувши тримати зброю, теж не хитає. Далі, наступне, оце положення було не найкраще, виявилось не досить зручне, або мені потрібно було зайняти більш таку віддалену позицію з рівними ногами. Ну і верхнє положення, воно теж більш-менш нормальне, але теж треба звертати увагу, що у вас має бути абсолютно рівні ноги, положення тіла і намагатись не хитатись. Ось так. А так, досить крутий стейдж. Мені дуже сподобався. Хотів би я спробувати його на полігоні відстріляти, і, можливо, колись це вдасться мені зробити. Ось. Ну, а на цьому, в принципі, все, друзі. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть якийсь шалений коментар. І побачимось з вами на нових стейджах. Всім дякую. Па-па-па-па.